І так, усім доброго дня, знаходжусь на Луцькому авторинку і по багатьом проханням підзніму вам, які є кросовери. Почнемо з Renault Koleos. Він у нас на таких дисках. Комплектація Bose, повний привід, два літри дизель, восьмий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. По салончику ось так виглядає. Непогано. Так, ось так виглядає ззаду. Чорний уже на реєстрації. І так, ідемо далі. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai у нас один і п'ять дизель дві тисячі дев'ятого року, вісім вісімсот п'ятдесят. Хороша комплектація, номер бачите на екрані. Ось такий салон, є великий моніторчик. На жаль, не дуже видно. Ось клімат-контроль. Також на дисках. Ось так виглядає. Є ззаді фаркоп. Чорний. Непоганий. Так, ідемо далі. Два таких Hyundai Santa Fe. Це в нас одинадцятий рік, два і два дизель, чотирнадцять триста п'ятдесят. сто сорок п'ять кіловат. Ось номер. Салончик, автомат. Ось так виглядає в салоні. Ось так виглядає ззаду. Білий, кому не подобається білий, є чорний. Чорний з фаркопом. Білий ні. Є ззаді парктроники і там, і там. Чорний по салону. Також автомат. Ось так у нас все. І чорний у нас чотирнадцять дев'ятсот, дванадцятий рік, два і два. Санта-Фе. І так, ідемо далі. Volkswagen Touran. Touran у нас тринадцятого року, повний привід, два літри дизель, клімат, Webasto, електропакет, п'ятнадцять дев'ятсот. тринадцятий рік. Кліма, підігріви, автомат, автосвітло. Непогано також дуже. Ось так виглядає. Є фаркопчик. Ну, дизельний Тігуан — це класно. Він європейський, відповідно, не американський. Є свої плюси, для когось і мінуси. Так, така Audi к'ю п'ять, два літри бензин, п'ятнадцятий рік. Рестайлінг, тринадцять дев'ятсот, не фарбовано пише. Номер і все видно на відео. Є кнопочка старт-стоп, клімат, підігріви, великий екранчик. Ну, непогано. Audi ці теж класні. Їх зараз люблять, купляють. Кого цікавить, номер там залишив.
Так, Шкода Карок двадцять п'ять сімсот, двадцятий рік, два нуль, от номер телефону, автомат, пише спортивна комплектація. У нас є повний привід, ось такий салончик шикарний, такі диски. Так виглядає ззаду. Класна машинка. Можливо, когось такий дорожчий сегмент цікавить, то можете телефонувати. Так, кашкайчик рестайлінговий одинадцять п'ятсот. Заміна ГРМ, пише, замінена на сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Ось такий салончик, екранчик, клімат присутній. Ось така є бі ем ве американська. Вже на українських номерах. три нуль бензин, чотирнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу. Ціна договірна. Хто хоче, дзвоніть, домовляйтесь. Ось така по салону. Біла. Такий кашкай дорестайлінговий. Такі релінги зверху є, вісім двісті, один і п'ять дизель, восьмий рік, двісті тридцять чотири пробіг. Без моніторчика, на жаль, але ну, теж доволі непогано виглядає з фаркопчиком. І зразу у нас такий є туксон вже свіжіший. Такий свіжіший туксончик. Колір цікавий. Ось так салончик, автомат. Ось цінник. Собі сфотографуйте. Ось так виглядає машинка. Так, ну і завершаємо наш хіт парад кросоверів таким Кодіаком. двадцять п'ять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, два літри бензин, повний привід. Ось такий салончик. Класний. Диски. І ось так виглядає ззаді. Фаркопчик також присутній. Класна машинка. Звертайтеся, якщо вас щось зацікавило.